Валерій Кучинський – ветеран з Чернігова. Днями чоловік отримав сертифікат на купівлю власного житла.
Дуже приємна несподіванка, що так все вирішилось дуже швидко.
Валерій говорить, на купівлю житла йому виділили два мільйони триста дванадцять тисяч гривень. У нього є дружина та дві доньки. Чоловік ділиться, квартиру, яку хочуть придбати, вже обрали.
Ми будемо купляти двокімнатну квартиру в новострої. Непоганий район, Масани. Квартиру вже бачили, вже почали оформлювати документи на купівлю. Ну, квартира гарна, шикарна. сімдесят квадратних метрів майже.
Валерій служить з дві тисячі чотирнадцятого року, брав участь в обороні Дебальцевого. У дві тисячі двадцять другому був у Попасній на Луганщині.
Відходили з посадок в посадки до Бахмута. Ну, втратив здоров'я, поранення, контузії.
Валерій має відзнаки та нагороди за оборону Дебальцевого, Маріуполя та Бахмута. Наразі чоловік звільнений з військової служби за станом здоров'я, має третю групу інвалідності.
У мене осколкове поранення, п'ять осколків досі в нозі в лівій. Ну, як сказали лікарі, ну що, ну, будеш в аеропорту звінити. <laughs> Ну і так десь з десяток контузій серйозних отримав.
Як розповідає директорка міського департаменту соцполітики Ірина Марчук, у лютому цього року розпорядженням начальника ем ве а Дмитра Брижинського у Чернігові затвердили програму для ветеранів з третьою групою інвалідності. Вони можуть отримати гроші на придбання житла. Особам з першою та другою групами інвалідності таку компенсацію надає держава.
На сьогоднішній день в нас вже е, призначена компенсація і вже перерахована на спеціальні рахунки людям е, чотирнадцяти особам. А ще чотири пакети документів ми розглянули, і найближчим часом, після того, як буде затверджено рішення комісії, е, також будуть кошти надходити е, особам, нашим ветеранам на їх спеціальні рахунки для підбору житла.
Ірина Марчук каже, розмір компенсації розраховується залежно від кількості членів родини ветерана. Також є певні умови до житла.
Новобудови в місті Чернігові, які за останні три роки прийняті в експлуатацію, і коли вона вже визначила житлом, то вона йде до нотаріуса з продавцем, заключає договір. Цей договір купівлі-продажу приносить до Департаменту соціальної політики. Ми його перевіряємо, і якщо все добре в цьому договорі, ми даємо згоду на перерахування коштів. Людина готівкові кошти в руках не тримає.
За словами Ірини Марчук, наразі Чернігів – це єдине місто в Україні, де діє така міська програма.
Це саме підтримка наших забудовників, це перспектива, щоб люди залишались в місті Чернігові, тому що вони Придбаваючи житло, упродовж п'яти років не мають права його відчужувати. Тобто ми розраховуємо саме і на мешканців міста Чернігова.
Олександра Мілашевська, Роман Репа, Василь Матвієнко, Суспільне, Новини, Чернігів.